Високий над тернами от олень, росою кроплений, що височіє над дичиною і сягає рогами до перших небес. Друга пісня про Хельгі, вбивцю Хундінга. Розділ четвертий. Йолескрея. Сів не помітила, як стежина обірвалась. Ноги аж по коліна встрягли в кучугурі. Вона вже не бігла, а просто йшла слідами брата. Якби не сніг, що виблискував у холодному місячному сяйві, певно, і тих не побачила б. Йти було тяжко. Стежина обірвалась. Ліс густішав, ставало дедалі чорніше й холодніше. Руки без рукавичок задубіли й посиніли. Сів терла і дула на долоні. Ніг у черевиках майже не відчувала. Важко крокувала, продираючись крізь голий підлісок. От же ж бо! Ну чого? Чого ти такий веретун? А сестра, як у неї язик смикнувся таки бовкнути, наче вчиться на вельву, а як утне дурницю. Напевно, зараз матінка її сильно сварить. А вона... Чим вона краща? Побігла в ліс за братом, хоч би лампу з хати взяла. Ні тобі світла, ні теплого одягу, ні зброї якоїсь. А що як на них нападуть вовки, борони вотан? Бо! Прохрипіла Сів і аж закахикала від болю. Їй жахливо пекло від частого дихання. Горло ніби хто подер. Все минеться, минеться. Брат добре знає ліс. Він не заблукає. Сколь то з'являвся між кущами, то зникав між деревами, безперервно обнюхуючи вервицю маленьких слідів. Брат як під сніг провалився, що зрештою й могло статися. Вона сама ледь не потонула у срібних хвилях.
Треба йти, треба, зупинятися не можна. Зупинитися означає смерть. Вона не щується, як задрімає, притулившись до чорного стовбура ялиці чи смереки. Холод – то вічний сон. Проте зупинитися довелося. Сіф не мала сили йти далі. До ніг ніби каменюки прив'язали, а втома тьмарила розум. Над головою звучно заухкало. З чорного неба, широко розкинувши великі крила, до неї злетіла сова, вчепилася кігтями в кожуха і всілася на плече. Леу, розумниця, ти знайшла мене. Леу схвально заухкала, легенько сіпнула її за пасмо, а Сіф притулилася до улюблениці щокою. Тепла, жива. Дякую тобі, мила, дякую. Бачиш, в яку біду ми з Бо втрапили. Аби з ним все було гаразд. Куди ж ти, братику, подівся? Сліди обриваються, а далі така темінь. Чуєш, Лео? Вовки виють. Ще далеко, як учують наш дух. Сіф обхопила себе руками. У неї вже зуб на зуб не потрапляв, а спітніла спина швидко холола. Як довго вона зможе блукати в мороці? Ой, лишенько, чи ти чуєш це, Лео? Здається, хтось плаче. Сіф заплющила очі й прислухалася. Справді, десь недалеко у кущах хтось тихенько скиглив. Не рюмсав, а скоріш скімлив, важко зітхаючи і щось невиразно шепочучи. Сіф стала продиратися на той звук крізь сніг і гущавину, а він із кожним кроком все віддалявся та стихав. «Бо!» – гукнула вона, важко відсапуючись. Повільно відгорнула гостре сухе гілля і заклякла від подиву. Попереду, на крихітній кругленькій галявині, сидів юнак. Скоцюрбившись, він міцно обхопив коліна руками, сховавши голову. Одягнений дивакувато, у все, що на око потрапило, наче половину торгу на себе почепив, дві сорочки різної довжини, двоє штанів, два плащі. Але одежина та вся була стара і зношена і навряд захищала його від морозів. Легінь, відчувши її наближення, припинив скиглити та завмер, здається, навіть не дихав. «Агов, що трапилося? Ви заблукали?» Юнак повільно розвернувся, виструнчився і поглянув на Сіф. Вона йойкнула і позадкувала від незнайомця, перечепилася через вузлуватий корінь, гепнулася навзнак у сніг. Леу встигла в останню мить злетіти в темряву.
То була не людина, чудара, покруч, віт якийсь, чи то діз добрий, чи то лиха мара. Бліда, аж до синього білява шкіра, великі, як у сови, очі, білки чорні-чорні, а райдужки золоті, обличчя вкрито дивними чорними малюнками, чи то захисні знаки, чи то невідомі руни. Волосся блакитне, як сутінь зимова, стовбурчилося безладною гривою, а голову прикрашав вінок із сухого гілля. Сів схопилася на ноги, вчепилася руками в покручений корінь та витягла з себе із кучугури. Легінь теж вже стояв і уважно глядів, аж вирячився на неї жовтими очима. Він виглядав старшим за Бо, можливо, її віку. Високий, сухий та цибатий. «Ти ба? Невже ти, смертне дівча, бачиш мене? Отакої?» Сів мовчки кивнула. Говорити поки не мала сил. Глибоко вдихнула й пробелькотіла. «А ти... хто ти такий?» Юнак посміхнувся від вуха до вуха. Як це біле обличчя не тріснуло? Уродила наймичка хлоп'я. Нежданий він, бастард. Байстрюк, гімнюк, мамцею нелюб. Він ріс, як пес, жував овес, де спати не мав, лише лихо знав. Дала неня йому сорочину, повела на ніч по ліщину і байстря у снігах полишила. Хлопець зареготав, та якось невесело, важко, з глибоким болем. «Покинуте дитя, Утбурд», – прошепотіла Сів, ледь не захлинувшись власним подихом. «Невже ти справді Утбурд?» «А ти? Чи справді ти люденяка?» Він високо підняв голову й принюхався, наче сколь. «Чую, чую! Дух альвійський є в тобі!» Він чхнув, потер носа довгим рукавом, закліпав золотими очима. Тонкі вуста знову розповзлися від краю до краю в жахливій посмішці. «Не людина ти, а покруч! Себто напівлюдина, а напівальвійка! Не чіпатиму тебе, альвійська паночко. Не хочу мати клопоту з братами твоїми, що ось в лісі стовбичать вже котрий день». Утбурд повернувся на своє місце, дістав із кишені флейту сирингу з 5 дудок і став тихенько гудіти. Звук був такий, мовби то північний вітер завиває десь під чорними кронами.
Чекай, що ти щойно сказав? Сів не встигла перевести дух, як страшна здогадка ляснула її батогом. Альви тут, у нашому лісі? От дивні ви створіння, люденяки! Утбурд прибрав дудку, зиркнув на Сів хитрими очима. З чого ти це береш? Що то ваше, а то наше? Ваш ліс, ваша ріка, ваші степи й поля, ваша худоба. Може, воно все не ваше? Може, скарби Йорт зовсім вам не належать? Сів знітилася. Що вона мала відповісти на таке дивне питання? Ви усьому роздаєте імена, мов би до вас не існувало мови й назв. Утбурд пхикнув та став собі далі дудіти. Кожного разу, коли він дмухав у дудку, вітер дужчав, жбурляв у Сів крижинками або штрикав гіллям. Прошу тебе, Утбурде, мені дуже потрібна твоя допомога. Юнак знову забрав дудку від губ та, звівши брови, здивовано поглянув на неї. Допомога, кажеш? А що я матиму від того, напівкровна? Сів часто хапала холодне повітря, наче задихалася, наче порятунок брата от-от висковзне з її рук. А що тобі потрібно? Якщо я зможу, я це віддам. Мій брат, він загубився. Сів облизала губи шорстким язиком, горло люто пекло. Будь ласка, допоможи знайти його. Утбурд широко посміхнувся. То он як? Чи не знаєш, напівкровна, що ми не радо людям допомагаємо? Я тобі не добрий туфта який, і не дівчина гульдра. Я Утбурд, не схоронений, не спалений. Чи ти, напівкровна, не боїшся мертвяків? Сів прикусила губу. Леу, що встигла повернутися на плече господині, несхвально заухкала, затріпотіла крилами. Добре, як так кортить, то віддай мені ту дудку, що тобі подарував пан Кнехт. Звідки? Сів затнулася. Але я її загубила. Загубила таку цінну річ? Утбурд отетерів, встромив погляд у Сів, вишкірився. Хоча чого ще чекати від напівкровної? Утбурд смикнув плечима, повернувся убік, витер кострубату сирингу об штані. Сів була готова розплакатися, бо навряд будь-які вмовляння допоможуть. Юнак посміхнувся і завмер. Протяжне гудіння захопило холодний присмерк, загриміло над чорними верхівками, що аж сніг обсипався з кучугур. Чуєш, сурмлять? Приготуйся, дитя напівкровне, бо цієї ночі полюватимуть на смертний рід.
Утбурт зареготав низьким, глухим сміхом. Якщо твій брат, то напівкровне сопливе хлоп'я, то він трохи далі. Юнак показав дудкою в гущу дерев. Іде на північ, не проскочиш. Він весь ліс збудив своїми зойками й лементом, дурне хлоп'я. Втік з хати, бо насварили? Думав у хованки пограти? Зимовий ліс – голодний звір. Як вчепиться крижаними іклами, то й на смерть загризе. Сів глянула в сторону, куди вказав Утбурт. Сколь гавкнув і побіг вперед, низько пригинаючи велику голову до землі, майже відразу зник за гіллям. Та поспішай, напівкровна! Схоже, твоєму братові зовсім кепсько. Сіф навіть не подякувала. Мчала крізь хащі, ноги підгиналися, тремтіли від втоми. Вона не звертала уваги, що гілля шкряпало їй руки й обличчя до крові. Вона несла щодуху, щосили. Чи правильно зробила, що повірила тому духові? Чи, може, мчить прямісінько в пастку? Черговий гугіт струснув зимовий ліс, а за ним почулося люте вовче виття. Сіф вчепилася пальцями в чорний стовбур. Він був там. Бо сидів у снігу, скиглив, тримався за ногу. Темні від крові вовняні штани обліпили шкіру. Бо! Сіф кинулася до брата, впала перед ним на коліна. Братова нога застрягла в старому дубовому корчі. Схоже, він впав прямісінько на колючі штурпаки. Кров цідила крізь вогку тканину, цяпотіла на сніг, лишаючи червоні плямочки. Бо схлипнув, повис на її шиї. Він тріпався всім тілом від страху, холоду й болю, тихенько скавучав. «Сестро, сестро, пробач!» Затинався брат, а сльози вмивали бліде обличчя. «Все гаразд, Бо, ми щось придумаємо. Ти можеш іти? Тобі дуже болить. Треба тікати звідси, доки є час. Вона обережно висмикнула братову ногу. Бо скрикнув і зарюмсав дужче. Потерпи, Бо, от тримайся за мене. Давай, рідненький, давай, нам треба забиратися звідсіля. Протягле виття перебило її слова. Десь зовсім поруч. І враз все стихло. Навіть вітер стих. Сухий підлісок зашарудів, захрумтів свіжий невтоптаний сніг. Густе гілля розгорнулося, і до них, важко ступаючи, вийшов вовк.
Сів затамувала подих. Запізно тікати. Вона притисла брата до грудей. Вовк був велетенський, висотою, мабуть, з батькового коня. Міцні лапи лишали глибокі сліди у снігу, а чотири ока сяяли лютим голодом. Вотане, помилуй, це ж Гарм, пес морозяних гігантів. Сів штовхнула брата за спину. Не може такого бути, не може бути. Та що не трапилося на Йоль? Вовк розкрив пащу, аж жовна захрумтіли, видихнув білу хмару. Смертні діти! Його лункий голос віддавався болем у голові. Бо скрикнув, затулив вуха. Ні, не смертні. Напівкровні. Чую солодку кров альвів. Руді альви. Прокляті діти. Вовк захрипів. Дивні, неприродні звуки полилися з його чорної горлянки. Сестро, мені лячно. Сестро, що це за чудовисько? Ні, бо він гірший за чудовисько. Значно, значно гірший. Сів застигла, не маючи сил поворухнутися. Вона не знала, що їй робити. Тікати? Навряд чи Бо зможе ступати на поранену ногу. Та й вовк легко їх наздожене. Як шкода, що вона не знає чарів, бодай якесь просте закляття, і що загубила ту сопілку. Нортане, де ж ти подівся? Порятуй, благаю! З чорноти вискочив Сколь, стрибнув перед ними, загарчав, вишкірився. Та проти велетенського звіра він виглядав кудлатим щеням. Вовк знову роззявив пащу й зареготав майже по-людськи. Від того звуку холола не лише кров, але й серце. Сів промайнув. Сів проймав такий жах, що вона ледь дихала. Бо перестав тіпатися й рюмсати. Невже то кінець? Вовк неквапно насувався. Де він ступав, там сніг під лапами шкварчав і парував. Чималі ікла блиснули в холодному місячному світлі. В обличчя війнуло жаром. Прокляті альви! Вовк надвис над ними, ніби чорна хмара. Та вони з Бо наче заклякли. Коли пощека вже надвисла над головою, Сів зажмурилася, стала подумки молитися асам і пращурам. Вона все молилася, чекала, та нічого не відбувалося. Чудовисько просто спинилося.
Коли Сіф розплющила очі, побачила, що вовк зосереджено дивився на ліс позаду них. Всі чотири ока його палали вогнем. Він раптом позадкував і спинився на відстані. З темряви вискочив величезний звір, чорний, високий, майже як цей вовк. Його великі роги сяяли біліше за сніг під ногами. Він став перед Сіф і Бо, як щойно Сколь, перетнув вовку дорогу, грізно вдарив ратицями по скривавленій землі. «Уруре!» – скрикнула Сіф. Від полегшення вона ледь не заплакала. «Уруре!» Аврох схилив голову і поглянув на дітей. Зелені очі мерехтіли яскравіше за місяць. З широких ніздрів бив пар. Чи він виріс, чи то їй просто здається? Та Урур був зараз як теля, значно вищий за Сколя. «Тікайте», – наказав голос в її голові. «А як же ти?» Сіф захитала головою, вчепилася в братові плечі, Бо тремтів у її обіймах і знову плакав ритма. Урур повернув довгу шию. Зелені очі спалахнули яскравіше. «Тікай!» Сіф підхопила Бо під руки і потягнула до смерек, що лишалося сил. Ревіння люте та голодне вдарило їм у спину. Земля під ногами затремтіла, загуло морозне повітря. Брат майже відразу впав у сніг. Сіф схопила його поперек живота, потягла на руках. Позаду відбувалося щось страшне. Озиратися було лячно. Клацання щелеп, ревіння, ричання, хрипле дихання, смертельна бійка могутніх звірів. Вони тікали навмання крізь темні хащі. Сіф не щулася, як опинилася з братом на краю урвища над берегом лісового озера. З усіх боків його обступили пологі пагорби, захищаючи від лютих вітрів. У минулому дітлашня бігала на озерце ковзати і на дошках кататися, а влітку купатися, ловити рибу, харіуса й сига. Та після того, як маленьку Торві, Ульвову донечку, посеред білого дня тут роздерли вовки, дорослі заборонили так далеко заходити в ліс. Тримаючи Бо під руки, вона з'їхала з братом з гірки до самого краєчку ковзанки. Лід взявся міцною скоринкою, гладенькою, як люстерко, просто ідеальне місце для ковзанів. Бо скотився набік, гучно відсапуючись. Сама вона вже ледь відчувала руки, важко підвелася на ноги, прилаштувала брата зручніше. Бо трусило, немов його била лихоманка. Страшна рана на нозі досі кровила, лишаючи на снігу червоні ляпки.
Треба вимити й перев'язати. Сів заозиралася, та навкруги був суцільний кришталь. Сколь, важко хекаючи, скотився зі схилу. За ним із хащів вигулькнула Леу, покружляла над озером й опустилася на плече Сів. Якщо я покладу тебе на спину Сколля, він донесе тебе додому, прошепотіла Сів. Зараз, коли жах від зустрічі з Гармом минув, вона відчула, як страшенна втома скувала все тіло, потроху насочувала кожен м'яз онімінням, а холод пробирався під кожух. Вона порвала низ сорочки і міцно наклала пов'язку. Сам. Бо сьорбнув носом. Очі в нього були червоні, повіки аж набухли від сліз. Ні, я не хочу. Мені страшно, сестро. Сів завмерла. Відчула його наближення, ніби подих північного вітру торкнувся потилиці, а тоді почула легкі кроки. З гущавини до них вийшов Утбурд. Він мерехтів у сутінках, плив, наче привид, майже не торкався снігу, а довгі лахи стелилися за ним по землі. О, бачу, ти знайшла братика. Утбурд наблизився, посміхнувся від вуха до вуха. Ти ба, живий! Радій, малий, сестра твоя ладна була все віддати, аби тебе порятувати. Юнак знову заговорив у риму. Це ти. Ти знайшов нас. Тоді те чудовисько також знайде. Сів, з ким ти балакаєш? Бо нажахано завертів головою на всі боки. Диво яке! Аж сміх пробирає. Не бачить мене альвійське дитя. Утбурде, допоможи, благаю. Сів схопила його за широкий рукав, вчепилася задубілими пальцями, щоб, бува, не втік. Що, знову? Нелюд вдруге отетерів від такої зухвалості. Невже погано пояснив я? Я мертвяк. Від мене добра ти не жди. Я зраджу, збрешу люденяці, до гущавини заманю залюбки. Прошу тебе, він стече кров'ю. Далі благала Сів, ніби не почула римованої відмови. Або задубіє, перш ніж ми доберемося хати. Юнак закинув голову назад і гучно зітхнув. Бліде обличчя химерно скривилося у тканинному вискалі. Гаразд, лишень відчепись від мене, напівкровна. Він стряхнув руку Сів із сорочки. Вважай, тобі неймовірно пощастило. Сьогодні я добрий. Утбурд схилився над Бо, схопив довгими тонкими пальцями перев'язану ногу. Брат аж скрикнув, чи то від болю, чи то від несподіванки. Будь чоловіком, терпи, маляк.
Утбурд неприємно посміхнувся, заплющив золоті очі, став тихенько бурмотіти щось собі під носа. Дивні малюнки на його обличчі спалахнули блакитним сяйвом, замерехтіли і ніби заковзали по шкірі. З довгих пальців сипонули крихітні іскри. Сів затамувала подих, притисла руки до грудей. От вони, справжні чари! От він, тролскап, магія! Так вміють чарувати лише духи та боги. Жодна вельва не владна над світом, як владні імірові первістки. Та вона не відчувала заздрощів, лише захоплення. Готово! Жити буде! Утбурд прибрав руку, зловісно посміхаючись. Бо закляк від переляку, сидів з роззявленим ротом. Бо, як ти себе почуваєш? Сів впала на коліно, схопила брата за ногу, хутко розмотала пов'язку, посунула штанину, потерла заляпану кров'ю шкіру. Немає. Рана щезла, загоїлася так добре, що й рубця не лишилося. Дякую тобі, дякую, Утбурде. Вона схилила голову перед юнаком. Як мені тобі віддячити? Для початку припини мене кликати Утбурдом. Це неприємно. Утбурд та й Утбурд. Тож не весь я. Маю від мамки я й справжнє ім'я. Він пхикнув і відсунувся трохи далі. То що таке? Забелькотів Бо, не зводячи погляду з нелюда. Звідки воно взялося? О, то ти прозрів, маля! Прийми вітання! А звуть мене Ейнаром. Ейнаром я вродився, Ейнаром ненька кликала, доки в ліс не відвела. Дякую тобі, Ейнаре. Сів ще нижче схилила голову. Руки, що міцно обхопили братову скалічену ногу, тремтіли. Дякую, що врятував, Бо. Якби не ти, не знаю, що б робила. Сів повільно підвелася, глянула на вкритий снігом схил. Та раптом згадала про щось важливе, дуже важливе, про що забула від страху за брата.